В Ізраїлі впроваджують масштабну реформу, що спростить доступ пацієнтів до лікувальної марихуани. Які перспективи у застосуванні донедавна забороненої травички, дізнаєтесь у сюжеті.
Міцний паркан, камери відеоспостереження. Цей об'єкт на півночі Ізраїлю можна помилково прийняти за військову базу. Проте всередині лише лабораторії та розсадники, де вирощують 230 видів конопель. Це друга за величиною в країні плантація марихуани.
Business of medical cannabis in Israel is growing really rapidly.
Цей бізнес швидко зростає. Програма з вирощування конопель для використання в медицині стартувала в Ізраїлі 10 років тому.
That program started in Israel 10 years ago. It was a program that was established by the Israeli Ministry of Health authorities.
Її запровадило Міністерство охорони здоров'я. Проект був першим і досі триває.
В Ізраїлі заборонено вживати марихуану, проте там заохочують використання конопель з метою лікування. Торік медики виписали травичку для 25 тисяч пацієнтів, хворих на рак, епілепсію, посттравматичний синдром тощо. Ця рослина заборонена для експорту, тож Ізраїль зосередився на просуванні канабісу в агрономічному секторі, медицині та технологіях. Наприклад, у престижному єврейському університеті відкрили дослідницький центр для вивчення конопель. Фахівці намагаються дізнатися, чи можна марихуаною лікувати інші недуги.
Діабет першого типу, шизофренія, тривожні стани – такі хвороби. Можливо, вдасться лікувати навіть хворобу Альцгеймера.
У березні в Тель-Авіві відбулася міжнародна конференція для учасників молодого ринку. У деяких плани наполеонівські.
Канабіс дедалі частіше легалізують у Колорадо, Каліфорнії, Орегоні, Вашингтоні, а ще в Німеччині, Італії, Чехії, Австралії. Його популярність зростає переважно під впливом соціальних медіа. Люди вже не вірять вигадкам про марихуану, які нам тривалий час нав'язували.
Застосування конопель в медицині досі активно критикують з огляду на можливу залежність та проблеми з поведінкою. Водночас доведено, що травичка відновлює втрачений апетит і допомагає лікувати розлади сну та запалення. Влада Ізраїлю вже визначилася зі своєю точкою зору, дозволила клінічні випробування марихуани на людях. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер».